Вітаю вас, друзі! Сьогодні Україна знову була під масованою ракетною атакою Російської Федерації. Але наші воїни протиповітряної оборони справжні титани. Я дякую їм за їхню роботу. А ще сьогодні вночі до нас прийшли хороші новини з Одеси.
Это сейчас появляются кадры сноса памятника Суворову.
Снесли памятник Александру Суворову.
Ленина свалили.
Окрім пам'ятника Суворову, в Одесі демонтували вночі також і пам'ятник Єкатеріні II.
В Одессе также сносят памятник Екатерине II.
Что здесь сказать?
Что?
Шариковщина, манкурты.
Тому що в Україні немає місця пам'ятникам російським вбивцям. Я особисто чекав на цю подію багато років і нарешті дочекався. А ще я цілком задоволений пожежами на московських болотах.
А вот это уже запредельная вещь.
А вот интересно, его-то за что?
Что Россия сделала плохого Украине?
За статистикою, із тих, хто дивляться мої відео, тільки половина підписані на мій канал. Виправте це, друзі, будь ласка, та підпишіться просто зараз. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами про ці прекрасні події. Почнемо із історичної довідки. Пам'ятник Суворову в Одесі було встановлено у 2012 році. Це відбувалося помпезно і з російськими прапорами.
Высокопреосвященнейшему Агафангелу, митрополиту Одесскому и Измаильскому.
В Одесі навіть було перейменовано цілий район міста на честь Суворова, який жодного відношення до Одеси ніколи не мав взагалі. А пам'ятник тоді відкривав Геннадій Труханов під пісні на славу Росії.
Сегодня спасибо.
До слова, варто було би знести не тільки Єкатеріну та Суворова, а й самого Труханова, громадянина Російської Федерації, який чомусь досі лишається мером Одеси. Ну а пам'ятник Єкатеріні II було встановлено в Одесі у 2007 році на гроші Россотрудничества, про що сам заступник Труханова і казав.
По моей информации, достаточно участие принимал российский капитал в восстановлении памятника Екатерине в свое время.
І хоча конкретно цей пам'ятник було поставлено у 2007 році, на Росії усе одно розповідають, що йому 122 роки.
Правда, да? То есть вот Памятник 122 года, там один из лучших, признавался архитектурной ценностью.
Прям молодцы.
Коли в Одесі на гроші росіян і за ініціативи росіян ставили пам'ятник Єкатеріні, це викликало серйозні протести, але владі на це тоді було плювати.
Протестують проти встановлення монумента, заявляють, сьогодні подали до суду із вимогою Визнати появу бронзової російської імператриці у центрі Одеси незаконною.
Мало не із бійками, але усе ж таки пам'ятник Єкатеріні II в Одесі тоді поставили. І вже у 2014 році, після початку російської агресії, проросійські колаборанти бродили до пам'ятника Єкатеріні та кричали, що Одеса начебто російське місто. Окремі фанати російської агресії готові були навіть померти за пам'ятник Єкатеріні, але чомусь цієї ночі вони цього не зробили.
Я лягу под бульдозер, который будет сносить этот памятник.
Російська пропаганда любить розповідати казочки про те, що начебто саме Єкатеріна II заснувала Одесу.
А через 5 лет Екатерина II издала рескрипт об основании нового города, который решили назвать в честь греческой колонии Одессос.
Проте це абсолютна брехня. Я про це вже неодноразово розповідав. І, власне, самі російські пропагандисти документ, на який посилаються, чомусь не цитують, бо він прямо спростовує їхню брехню. Вона свого часу узяла і перейменувала Гаджибей на власне Одесу. Це приблизно те саме, що Путін перейменує зараз захоплений Маріуполь на Кадирівський. Ми будемо казати, що Путін має дуже велике значення для Маріуполя. Давайте відповімо на питання, ким була Єкатеріна II для України та для українців. Саме за наказом Єкатеріни було зруйновано Запорізьку Січ. Саме за наказом Єкатеріни були акти геноциду проти кримських татар. Саме за наказами Єкатеріни українців загнали у рабство, закріпачили. Єкатеріна II – це такий самий Владімір Путін, тільки 200-250 років тому. Абсолютно жодної різниці між ними принципової немає. Та попри це пам'ятник Єкатеріні II в Одесі все ж таки поставили. І після 24 лютого активізувались розмови про її знесення. Люди почали цього вимагати. Ми із вами підписували петиції. Ми про це говорили у соцмережах, але міська влада виступала категорично проти. Проти був той самий Геннадій Труханов, мер Одеси, який, наприклад, заперечував окупацію Криму.
А вы считаете то, что происходило в Крыму, российской агрессией? Вот так как военный.
Я скажу, что по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма на своем референдуме.
Смотрите, тут два варианта. Либо
Проти демонтажа Єкатеріни II виступав також і заступник Труханова, і ще один проросійський товарищ Бриндак.
Война с памятниками – это признак нецивилизованного общества, ну, мое мнение.
Але зрештою суспільний розголос, наш із вами тиск, друзі, зробив свою справу, і Геннадій Труханов зламався.
В защиту монумента выступал мэр Одессы Геннадий Труханов.
Но и он под давлением, когда в Киеве ему пригрозили расследованием, обвинив в пророссийских взглядах, резко изменил свою позицию.
Спочатку були слухання. Більшість одеситів проголосували за знесення Єкатеріни. Потім була сесія Одеської міської ради, і депутати, цілком для мене неочікувано, проголосували також за її демонтаж. Пам'ятник почали готувати до знесення і зробили із нього такого собі російського солдата, бо він теж був у пакеті.
Замотали в черные пакеты, оградили деревянным забором.
І ось нарешті, нарешті те, на що ми із вами так довго чекали, сталося. В Одесі демонтували і пам'ятник Єкатеріні, і пам'ятник Суворову. Російські пропагандисти очікувано згоріли від цієї новини та стали кричати про русофобію, яка у нас із вами, друзі, нагадую, досі недостатня.
В своей безумной русофобии киевский режим не перестает удивлять абсурдностью своих решений.
Але чому для росіян такі важливі пам'ятники Єкатеріні II та Суворову в Одесі? Тому що це їхні імперські символи. Зверніть увагу, із ким Владімір Путін виступав на початку повномасштабного вторгнення.
И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса.
Росія роками спеціально, планомірно ставила нам свої пам'ятники для того, аби потім використовувати це як елемент своєї пропаганди, щоби потім казати, що це їхня російська земля, їхні російські міста.
Императрица, живущая в XVIII веке, символ культурной и исторической общности, безжалостно будет скинут только за то, что в сознании украинского народа он ассоциируется с культурой страны-агрессора.
Проте Єкатеріна II не асоціюється із російською культурою, вона асоціюється із російським імперіалізмом, хоча здебільшого це в принципі одне й те саме. Єкатеріна II знищувала українців, робила усе для того, аби нас не існувало і не існувало нашої держави. Але росіяни усе одно будуть далі розказувати, що ми дуже погані люди, що знесли пам'ятник тій, хто вбивала українців насправді. І далі будуть розповідати казочки, що ми все одно один народ, бо у нас начебто одна культура.
Киевский режим продолжает сносить памятники свои, наши, я не знаю, нашей общей истории, да вообще история.
Это одна история, у нас одни памятники, какие бы они ни были.
Можливо, я припускаю, і пам'ятник Єкатеріні, і пам'ятник Суворову могли би й далі стояти в Одесі. В Україні могло би лишатись іще багато пам'ятників російським вбивцям, якби не сама російська агресія, яка спонукала українців діяти і нас вже не зупинити.
Зоя Космодемьянская в Чернигове. Дружба народов в Киеве.
Советский солдат в Ужгороде. И настоящий пушкинопад по периметру всей Незалежной.
Саме Росія та росіяни зробили якраз найбільше для дерусифікації в Україні, та й не тільки в Україні. Але, друзі, нам із вами іще рано розслаблятися. Є іще багато роботи. Бо, наприклад, у тій же Одесі, окрім Труханова, є іще проспект на честь російського імператора Олександра. А ще там є кілька пам'ятників російському фашисту Пушкіну. І у Полтаві також є пам'ятники Російській імперії, які мають навіть герб Росії. І при цьому мер Полтави каже, що він виступає категорично проти їх демонтажу. А якщо їх зняти, то він піде зі своєї посади.
І що?
Я закликаю вас, друзі, робити в Україні усе в ім'я нашої з вами русофобії, а по факту в ім'я нашої прекрасної, чудової України. Тому що, як я вже сказав, в Україні немає місця нічому, що пов'язане із російськими вбивцями. Ми маємо зносити їхні пам'ятники, ми маємо перейменовувати наші вулиці, тому що це наша, а не їхня країна. Тому що ми будемо вирішувати, як нам у цій країні жити, і тому що у нас є свої герої, і ми не будемо тут шанувати російських вбивць.